І просто ніч. Не так. І просто я, і ніч, і просто ти. І просто ти, неписані канони. В два серця ніч, як воду заговорим, щоб снів в човнах між зорями плисти. Мій білий сон. Там в листі винограду руді мурахи збудували дім, щоб ми з тобою гостювали в нім й туманів білих сподівались радо. Твій сон бузковий. Здалини біжать мої думки до тебе, як до Риму. І ти своєї ніжності не стримуй. Хай в сіні плаче з радості їжак. І хай зайці з ромашками у вухах, пухнасті білки і лісовики оберігають лісові стежки туди, де ти мій білий сон підслухав.